Друзі, нас з Владзем часто запитують, нам пишуть на канал, питають, як зробити хамам, що потрібно для того, щоб зробити хамам. Владзю, Віталік, допоможіть нам зробити хамам. Владзя зараз немає зі мною, він робить хамам в себе, а я зараз роблю хамам в себе. Тому розказую, як робити хамам. Для того, щоб зробити хамам, вам потрібно мати всього-навсього ванну кімнату. Пішли. Нам потрібна гаряча вода і душ. Відкриваємо кран на повну. І залишаємо на 10 хвилин. Чим добре ванна кімната? Тим, що тут є унітаз, на який можна сісти, як в хамамі. Якщо ви любите, щоб у вашому хамамі було трішки спекотніше, я рекомендую включити фен на повну, також на 10 хвилин. А поки що у нас хамам версії Light. Повірте, що це буде такий хамам, про який ви розкажете своїм друзям і поділитесь зі всіма. Додивіться це відео до кінця, ставте вподобайки, і за 10 хвилин ми зайдемо в наш хамам. Я прошу забрати від екранів телевізора дітей, тому що хамам буде у кожного з вас кожен день, кожні 5 хвилин. Це перше, а друге — це відео 18+. Хамам готовий, пішли паритись. Друзі, це чудо хамам. Беріть приклад, робіть хамами вдома. Не стидайтесь, партесь, тому що хамам — це здоров'я, хамам — це сила, хамам — це те, що потрібно вам тут, вже і зараз. До зустрічі! Фух.